Для гостей, які сьогодні приїхали побачити своїх рідних, провели екскурсію. Вони побачили харчоблок, відділ господарчого обслуговування. Нещодавно бранці власними руками облаштували спортивну кімнату. Відтепер своє дозвілля вони проводять тут, займаючись фізкультурою. Начальник Херсонського слідчого ізолятора принагідно пояснив основну мету такого заходу. Спілкування між в'язнями та їх родинами не повинно перериватися. Тим, хто перебуває у цих стінах, дуже важко, а підтримка від родини вкрай необхідна.
Самая главная цель, которая ставилась перед нами, это чтобы все семейные отношения остались на том же уровне до того, как они были, к сожалению, до того, как ваши родственники попали в это учреждение.
Ну, это очень хорошее мероприятие, потому что, как показал опыт, имели возможность пообщаться, поговорить. Может, кто-то из мамы, пап успокоится, посмотрев, в каких условиях живут и работают, что кушают их дети.
Вперше таку акцію провели у січні цього року. Тоді батьки та близькі змогли на власні очі побачити реальну картину життя в СІЗО. Наразі тут перебуває 508 людей, 28 з яких у господарському підрозділі.
Если у них будет возможность все-таки общаться более часто и, скажем так, не в официальной обстановке в комнатах тех же свиданий, то это все-таки создаст возможность человеку рассчитывать на будущее, то есть надежда будет на то, что он отсюда, когда выйдет, он кому-то нужен. Находясь здесь, именно работая в отделении хозяйственного обеспечения, при условии, естественно, нормального поведения, то есть не нарушения режима содержания, это стопроцентное условно-досрочное освобождение. То есть, опять же таки, скорейшее возвращение в семью, в общество.
Близьким було цікаво побачити, в яких умовах перебувають в'язні. Зрозуміло, що в закладі існують обмеження, але сьогодні родичі мали змогу обійнятися, поговорити та підтримати один одного.
Это только больше делает улучшение для того, чтобы исправлялись наши дети, и для них как с родителями чаще видеться, для них это прекрасно и легче.
Я думаю, что это очень хорошо, когда приезжают родные.
Засуджених відвідав отець Іоанн церкви преподобного Антонія Печерського. Він прочитав молитву, а також роздав посвячені яблука, розповівши, що 19 серпня буде велике свято – Преображення Господнє або Спас.
Праздник Преображения, который <clears throat> символизирует перемену человека, то есть перерождение, или, ну, можно ближе, точнее сказать, рождение, новое рождение.
У Херсонському СІЗО перебувають ті, хто оступився в житті та обрав неправильний шлях. Можливо, після зустрічей та розмов із близькими вони зроблять певні висновки і більше ніколи не повернуться до цих стін.